А серце співає, свобода жива.
Добрий день, дівчатка і хлоп'ятка. Добрий день. Не Альонки самої, наречених, молодих. Правда? А як звати наречену?
Томаш.
Томаш.
Як звати наречену?
Альонка.
А нареченого?
Томаш.
А яка ви розумничка. І правильно, бо були діточки, що треба крикнути? Гірко! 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 Ні-ні-ні, давайте, то була тренування. А тепер дивитеся всі на музикантів, та з ними так файно. Гірко! Любляться молоді.
Так.
Ай, кума з кумом пила, кума з кумом пила. Ай, кума з кумом пила, кума з кумом пила.
А як прийшов кума з хати, кума глава біла.
А я люблю свого кума,
Та кума водити. Я люблю свого кума, та кума водити. А я люблю свого кума, за столом сидіти.
Ой, куме, напивайся, куме, напивайся, як я буде кума бити, кому мене дайся.
Ой, ой, ой,
Ой, молоді ведуться, молоді ведуться.
Ой, молоді ведуться, молоді ведуться, моє серце нічого любити не будуться.
Дякуємо файно. Добрий день, дай Боже! Слава Ісусу Христу! Приємно бачити всю нашу файну, чесну компанію, таких мужчин із такими чудовими дівчатами. Чи ви знаєте, яке нині свято?
Знаємо.
Молодицю од нас забирають.
О, саме головне, ви, подив...
Та ще,
ви ся подивіть на того красеня.
та ще так далеко в Чех, у Чехію.
Наш Томаш аж в Європу забирає, бо ви знаєте, що Закарпаття то Європа, правда?
Обоє файні, щастячка і здоров'ячка, Божого благословення.
О, а знаєте, що ми ся полюбило зрана? Їду я сюди, а й ся файна молодиця, Бог дай так руки ходили до сто году.
Дякую.
Так по-кічероловськи, грабликами файно і, і віничком промітає доріжку. А я кажу комусь, ви не знаєте, яка в нас нині дівчинка виходить заміж. За такого красення, каже, я би ся влюбила в чеха. А я кажу, так нині не один чех, нині є троє тут, хлопці, да? Ого! А ну дайте бося, йоу! <laughs> У нас дуже нині потужна команда наших таких е, добрих друзів і подружок нашої нареченої. Е, я би хотів попросити від вашої файної громади, від вашої файної компанії самі щирі привітаннячко в адресу наших молодих. А я дивіться, Василь Гусар нині буде вам бубнити.
Ну що, щастячка, здоров'ячка, Божого благословення, мирного неба, сімейної благодаті, щастю, здоров'ю прожити на многая благая літа.
Многая літа, літа, много.
На многая, на многая літа.
На многая літа, на многая літа. А тепер, аби ся молодята любили, аби ся молодята любили, ми їм заспіваємо як? Гірко, гірко.
Файно ся цілити. Ну що, дівчата, я так розумію, що ви нас зустрічаєте гарними квітами і файним столиком, хлібом, сіллю.
Так як має бути.
Но на цей столик, аби молодята щасливо і добре і довго жили, треба що?
Так, хліб, хліб сухий, та треба змочити.
О, треба розмочити! Правильно, хлопці. Де наш комурник? Де наш комурник? Де наш комурник? Дивіться, наш брат знає, що на кожний угол треба по одну, на кожний угол один.
Так, так, так.
Так, розмочуємо третій угол. Так, і ще, дайте нам іще одну. Так, добре.
А там ще було чотири лапки.
Ні, на лапки не можеш, бо па... Ні, ви знаєте, ви знаєте, дівчата, який би міст не був великий, файний, но коли в нього лапки не є, він не міст. Розмиє вода близько. І файно, і файно. Так, мужчини, ко побажає файненько нашим молодим? Від вас, хлопці, ко? Від мужчин. Ану. Я думаю, той блондин точно мудрий чоловік. Ану, будьте добрі. Побажайте, побажайте молодим.
Що я бажаю?
Прямо з міста, прямо з міста.
Бажаю щастя, здоров'я, щоб Україна, Словакія жили в місті, в благодаті і багато-багато дітей нажити. Що?
Мудрі слова, правда?
Щоб не підводити Чехію і Україну.
Браво! Дякуємо, файно. Ну, сяк найби була.
Добре.
Ви замітили, я не знаю, де в них ся взяла ще й п'ята, але посередині ще вона є. Так що, як кажуть, чекаємо вас на вечір, хто був запрошений, хто не запрошений, най йому буде все на хосе. Добренько. А то, що сте казали, будемо Боженька просити, щоб сталося так, і наші молодятка до глибокої старості прожили в здоров'ї, у мирі, в благодаті, народили файних україно-чеських діточок!
Дякуємо, файно. Діточок.
Ну а тепер, дівчата, файного крученого, бо ваші ноги знали, де нині свадьба. Ану файно! Ой-ой-ой! Ой, Василю, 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 не боре, ти собі сорочину по череву горе. Ой, ай, по череву горе. Ой, я собі гуляю, Я собі гуляю, я би мила любила, я вмерла до жалю. Гаю, гаю, я вмерла до жалю. Ой, я ти мені гудя, ти мені гуди, а я ти мені гудя, ти мені гуди, та мене молодого не буде. От сюди віти най, що не файна. А ну, горіше! Ей! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ей, ей! І ти не мікай, що я мала буде з мене файна жона, буду і співати, і на поводі сидіти. Ей, я гоп, гоп, ще, як і вчора, так і все. Гоп, гоп, гоп. Гоп, гоп. І-ой-ой! Горні село, ведуть собі коника, ведуть собі коника, коли дівчина за добро вашу волю. Гопа ще, як і вчора, так і все. Гоп-гоп-гоп! Гоп-гоп-гоп! За молодих! Ой, біла, біла вино, я біла, білява. Ой, біла, біла вино, я біла, білява. Я заміж подавати, що не тя вигнала. На високій полонині пасуться ягнята, на високій полонині пасуться ягнята. Мені року, які файні наші молодята.
Ой, куме, напивайся, куме, напивайся.
Ой, куме, напивайся, куме, напивайся, як я буде кума бити, кумочку не дайся.
Та я люблю свого кума, та й кумові діти.
Та я люблю свого кума, та й кумові діти, та я люблю свого кума за столом сидіти.
Опа! Заклятий би з гудаком, як у гуслі ріже.
Заклятий би з гудаком, як у гуслі ріже, як у виник молодицю на колінка лізе. Заклятий би кум наша, як у гуленине, як у виник молодицю на колінка лізе.
Ой, лічи, лічи, бердо, лічи, лічи, бердо, заплати ми, моя мила, чом я любив твердо. Перевазі розмайотала, ой, там мені моя мила роки давала. Ой, давала, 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 далека
Стала сміла, думати не знала.
Ой, молодиці, молодиці,
Молодиці, молодиці, ей, буде молодиці,
Дякуємо файно. До вечора, ковечу.
п'ятдесят два мусика.
Удачі.
Радий видіти вас всіх. Боже, в Кічерелах, кого ви знали.
Такого не було.
Дай вам Бог усім здоров'я.
Вам
Год назад свадьба була у нас.
Ге.
Год назад свадьба була.
То то що чинити? Що чинити?
вісімнадцять років, Василь Васильович.
Саме головне.
Де жених прошлогодній?
Де є?
То і все, махає, пивом п'є. Василь Васильович. Василь Васильович, вісімнадцять років у мене сте як старости.
Я Іванович, я Іванович. Я дякую за отзиви, я дякую, і ви ся навіть писала, я пам'ятаю.
Іванович, я се вибачаю, я се вибачаю.
Я дуже вдячний. Най Бог помагає всім, кому ми проводили, і ко буде мати бажання, і наші діточки народжують щасливі та здорові у всіх ваших сім'ях.
Дуже дякую. А тепер двадцять третього.
Вам теж щастя, здоров'я, Божого.
Будьте здорові!
Тусав худо шукарчаво, завічаче здила тумикама. Ти шукача чи балица, кире шукари кали якинца. Ай тусав худо шукарчаво, завічаче здила тумикама. Ти шукача чи балица, кире шукари кали якинца. І ми тут кама, ай туман каме, а ми кама саме дурне.